Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, десь 150-170 грам масла і муки. Грам десь 400, а може і 500 є десь так. Десь грам 400, я думаю, а може 450. Ти виключила борщ?
Ні.
То виключи і забери його.
Він перекипячується.
Перетираємо з борошном масло.
На ніч кажуть.
О. І усьо. Перетру, тоді покажу далі. Терла на тертку. Масло холодне, терла на тертку і тепер легше перетирати таким чином, на грубу тертку. Так, щось таке то. Зараз зробимо смакоту. Ну, не хочу. Ти дивись, не ставлю. Так, 3 яйці. Десь так. Треба склянку цукру, але я беру багато менше. Розбиваємо. Що?
Де всі миски? Ага.
Так, замішуємо тісто. Зараз подивимося, треба буде, додам ще з ложку сметани, а не треба буде, то не буду додавати.
Сметана в мене ріденька, бо збирана. Сюди мені поставив, зараз буду накладати. Я вчора тільки збирала її. Дякую. Вони не поломляться, що ти одна на другу наложила?
Думаю, ні.
Замішуємо коржики. Так, тісто ми вимісили. Включи світло.
А, тут самого верху.
Ні, ні, от там, де ти дивилась. Включи світло. О, тісто ми вимісили, я розділила на двоє. І будемо розкачувати.
Ух ти, стільки фольги.
То я купила такі великі.
Мені здається, тут самий рулон більший за кількість фольги.
Ну, є таке, ну нічого.
А, ні, це не
Вони пластмасові мають бути.
пластмасові, не ці?
Не ці, не ці.
Так би сказала.
Розкачуємо. Маю ось такі сердечка. Три види, більший, менший і менший. І такі квіточки маю. Три види. Більша, менша.
Я йду прибирати.
Іде, йде. І ще менша. О, ось такі загрубі. Мої будуть коржички. Цей раз ми виробляємо, щоб були файненькі, з квіточкою і сердечком. О! Я була якось ще раніше їх купила. Ну, я мало такими користуюся формочками. Я в основному порізала, порізала та й усе. Ну, цей раз треба, щоб були з формочками. Ось так. Зараз трубочки дістану і будуть у нас Тоді коржички. Трубочки допікаються вже остання пательня. Якраз зараз тих нароблю і треба буде там ті коржики вже треба буде саджати. Ось так. Ще одну квіточку. Ще такі маленькі зробимо. Квіточки. Квіточки маленькі, гарненькі. Зараз я на пательню накладу. На другу пательню зробимо сердечка, більші і менші. О. Ось так. І усьо. А вам покамість поставлю паузу. Ти дивись, не став. Так, це друга пательня з сердечками. Так, ну а це я наробила коржички. Їх треба ще пудрою присипати, але я зараз присипати не буду. Ось. Пудрою присипемо вже потім, як мені їх треба буде. Ось так. А так, зараз, поки мість вони щось трохи ми з'їмо, щось трошки останеться. Так що ось таке то. Ось такі то справоньки. Так що, якось так. Трубочки мої допікаються, ще не спеклися. О. А вам скажу, всім смачного, хто буде пекти, вони посипаються пудрою. Всім удачі, миру, спокою. Не забувайте поширювати відео, якщо вам мої відео подобаються. І хай у всіх все буде добре. Всім миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Не забувайте заходити на ефіри о 19 годині всі дні на каналі Я і мої кози, окрім вівторка і п'ятниці, вівторок і п'ятницю 19:30. Ось ефіри. А о 18 годині моя доця виходить Оля «Життя в Польщі». Буду рада з вами зустрічатися в Олі на каналі і буду рада зустрічатися в себе на каналі. Ну і не забувайте за канал Я і мамині тваринки. Ефіри там проходять щоденно о 8 годині ранку. Так що ось таке то. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у всіх все буде якнайкраще.
Так, трошки я солоденького підготувала. Тепер будемо щось солоненьке готувати. А що ще сама не знаю, побачимо. Так, щось такі то справи. Всім до зустрічі, бережіть себе. Не забувайте прожати лайчик, якщо вам відео сподобалося, і підписатися. Всім до зустрічі. Тільки хороших новин всім, па-па.